Доброго дня! Хочемо вам представити РЕБ писець однодіапазонний з внутрішнім АКБ. Якщо вам потрібно дозамовити якусь частоту, навіть якщо ви нас не замовляли нічого, а вам треба один модуль, щоб не брати такий великий акумулятор, ви можете замовити суто з внутрішнім АКБ. Він так само має АКБ, ті самі кнопки, вивідні, і може бути як на патч-антені, так і на квадрофілярній антені. Для чого ми його тут скотчуємо постійно, зараз ми вам покажемо. Тут є дві кнопки. Оця кнопка включає систему РЕБ. Тобто зразу замкнений внутрішній АКБ дозволяє його включити. Для того, щоб це не сталося при транспортуванні, ми закриваємо його вам. Як тільки ви накрутили антенну і отримали його, ви можете включати і нічого не боятися. Ця кнопка – це рестарт акумулятора. Так само, якщо щось сталося з акумом, ви просто натискаєте рестарт, дивитеся, чи він запрацював, і включаєте РЕБ-систему.
Важливе уточнення. Якщо у вас заблоковується, тобто вимикається модуль з інтегрованого АКБ, то причина цьому може бути те, що він знаходиться близько до інших РЕБ-систем. Для того, щоб це виправити, перемістіть модуль на 1 метр від інших РЕБ-систем чи модулів і натисніть кнопку Restart, яка знаходиться на модулі. При цьому інтегроване АКБ має перезавантажитись, тоді ви зможете продовжити користування.
Так само тут є індикатор вольтметр, який показує, чи заряджений, чи розряджений цей акум. Цей акумулятор наразі розряджений повністю, от можете бачити. Також не забувайте, що антенна завжди має бути повністю вкручена, зафіксована. І також користуйтеся плащами Фарадея для того, щоб зменшити опромінення особисто себе. І сподіваємося, що жоден ворожий дрон до вас не долетить.